Цьогоріч місто співфінансуватиме більше трьох десятків ОСББ та ініціативних груп, які подали заявки на участь у муніципальній програмі сталого розвитку. Гроші виділятимуть на ремонти та реконструкцію, як от у цьому будинку. Третину від вартості проекту профінансували самі мешканці, а решту грошей дав міський бюджет.
Попередніх заявок було більше 60 кінцевих заявок, а термін заявки був оголошений і на веб-сайті управління економіки, і в пресі до 1 березня. 57 громадських організацій, а також ОСББ подали заявки на участь в конкурсі. Представники управління економіки, в тому числі і я, ми об'їхали всі ОСББ, ми об'їхали всі громадські організації, подивилися реальний стан справ, і вчора на дорадчому комітеті було прийнято рішення про співфінансування 30 проєктів і ще два проєкти про можливе співфінансування там, при певних деяких умовах.
Ця програма у місті активно діє ось уже 3 роки. Попередні два гроші громадам виділяло як місто, так і ПРООН. Наразі ситуація з європейськими грішми дещо у підвищеному стані. Адже чи фінансуватимуть рівненські проекти, міжнародні донори вирішуватимуть лише у червні. Якщо рішення буде ствердним, фінансування отримують іще кілька місцевих проєктів.
Все-таки місто Рівне, воно одне з найкращих в Україні по реалізації програми ООН, тому нам хотілося все-таки мати більшу частку співфінансування, тим більше у нас є вже громади, які по два проекти реалізовували разом з ПРООН, і вони хотіли б завершити чи то будинок, чи то навчальний заклад, завершити повністю всі види робіт з метою покращення стану будівлі.
Загалом же, вважають у мерії, ця програма має подвійний ефект, адже з одного боку покращуються умови проживання городян, а з іншого кошти з міської скарбниці отримують місцеві ж будівельні організації. Цьогоріч це щонайменше 3,5 мільйони гривень.